Всім привіт! Давно я не записувала, не знімала відео ніяке. Чоловіка було день народження і якось було зовсім не до того. Тому і ще ми зробили дуже багато роботи за цей період. Майже весь садок посадили ягідне, те, що планували. Звичайно, ще дуже багато є роботи, залишилось, перенесемо її, напевно, вже на весну. От, а так ходімо, покажу, що ми зробили за цей період. Отже, показую замовлення, яке я зробила для нашого ягідного саду. Це 3 куща лохини посаджу, це малина та смородина на штамбі. Планую зробити такі, посадити два <laughs> маленькі деревця. Спробую, ніколи не бачила, не пробувала. Також це в нас ожина. Також планую посадити 2 ряди ожини. Тут 6 саджанців, 2 сорта. Також замовила ще лаванду. Лаванду я замовила 10 штук, прийшло, здається, 12. От, планую таку алейку з лаванди.
Також нам ще прийшла полуниця ремонтантна. Замовила я, крім того, що мені дала сусідка, десь 150 кущів, ну вона, звичайно, дала полуниці, але я ще замовила 10 кущів ремонтантної полуниці. Посажу один рядочок, бачимо, що виросте.
А взагалі я планувала всю полуницю замовляти в інтернет-магазині, ну, звичайно, не 150 кущиків, трошки менше. Але коли сусідка про це дізналася, каже, я буду викопувати свою полуницю, йди, знайди такі саджанці, які могла б нормально посадити, та й посадиш себе. Знайшли ми з нею саджанці, такі непогані, 150 кущиків, та й посадили. Також з цього дня чоловік, я не знаю навіть, як це назвати, цей процес, розкидав гній для удобрення землі. Ми цю землю на весну переоремо. Наступного дня я висаджувала декоративні рослини. Це я висаджую міскантуси, також посадила поруч котячу м'яту, чебрець та посадила я очіток. А всі посилання, де я замовляла свої декоративні рослинки, також полуницю, також кущі, я залишу в описі.
Також цього дня я висадила всю лаванду, яка в мене була. А що я планую на цій клумбочці? Планую посадити лаванду, таке алейка лаванди, а позаду, можливо, очіток, можливо, трішки якісь, подібні декоративні рослини. І в самому кінці планую плетисті троянди. Також за цей період ми сходили до лісу набрати матеріал для посадки лохини, а саме кору з-під сосни, сосновий опад, землю з-під сосни, щоб вона була кисла. Отож, давайте покажу вам, що в мене взагалі вийшло. Ось полуниця, вона вже гарненько прижилась і з'являються нові листочки. Так як весна, осінь тепла, полуниця добре прижилась. От, на весну буду вкривати її, застеляти її соломою. На зиму не хочу, на весну от вкрию. Тут я планую посадити ще на зиму часник та цибулю. Тут, де палочки ви бачите, тут буде в мене смородина. Я бабусі візьму ростки смородини, от, вкоріню їх і, відповідно, на весну тут посажу. А далі у мене лохина. Так, лохин я посадила 3 кущика. Чоловік мені зробив ось такі ящики. Ми в ліс пішли, назбирали хвойного опаду, шишок, кори. Також накопали землі з-під хвойних дерев. Відповідно, ми його привезли і засипали ці ящички. Чому зробили ящички? Тому що у нас тут весною стоїть вода, коли сходить сніг, от тут стоїть вода, тому я дуже боюся, щоб ця лохина, ну, відповідно, коріння її не загнивало, тому що як буде загнивати, то буде дуже погано і перестане вона родити. Ну, я от попросила чоловіка, щоб він мені зробив такі ящики для того, щоб родила лохина трішки краще. Ну і, відповідно, не стояла в воді. Так, тут я посадила смородина, це на штамбі, зараз вам показую, і малина на штамбі. Але я також їх ще цього року пересажу в такі ж самі ящички, тому що, ну, я посадила трішки раніше їх, я зрозуміла, що трошки я допустила помилки стосовно того, що тут вода стоїть, так само смородина не любить, коли коріння в воді. Так, далі у нас ожина. Ожина зробила, я посадила таких 6 кущів, це два різних сорти. Буду весною просити чоловіка знову, щоб натягував мені проволоку, щоб вона трималась. І ось тут
Погано, звичайно, видно на камері, але тут я посадила два ряда малини. Малину мені дав сусід, сказав, не купляй, не потрібно купляти, я тобі відкопаю. Але я все одно хочу купити в розпліднику, хочу ще якийсь сорт хороший і ще, можливо, декілька кущиків посадити. Так, я ще сьогодні згадала, що не обрізала малину, посадила, але її не обрізала. І от сьогодні вирішила з помічником це зробити. Так, далі у нас лаванда. Лаванда також росте, напевно, вже тиждень-півтора. А тут, як я говорила, хочу плетисті троянди, закрити повністю цей весь сарай. Можливо, якось його ще зашліфуємо, зробимо або покрасимо в якийсь красивий колір. На нього пустимо плетисті троянди, потім, можливо, очіток, можливо, якісь інші квіти, це ще буду думати. І така лавандочка у мене буде тут. Ну і, відповідно, далі буду засівати там газоном. Так, це в мене клумба, яка росте уже, напевно, з початку вересня місяця. Тут троянди є, тут є півонії. Так, ось тут десь вони заховані. От, але плюс-мінус я розумію, де вони є, що якщо буду там скопувати, я плюс-мінус пам'ятаю. Так, тут півонії по колу йдуть, потім йдуть трояндочки. Також є лілії тут на цій клумбі. А всі ці квіти на цю клумбу я брала своєї бабусі. У мене є в неї дуже багато роз. От, я в неї викопувала, деякі мені подарували. От, також ось моя спірея. Малесенька, звичайно, ще, але я надіюся, вона швидко розростеться. От, і ще якийсь хочу сюди кущ, можливо, барбарис, можливо, щось інше. Так, далі це у мене міскантуси. Нарешті я посадила їх, вони гарненько ростуть. Я думаю, за декілька років вони мені повністю весь паркан закриють. Звичайно, я його на весну, можливо, вапном побілю, щоб він гарненький був, біленький. От, також ось попереду тут з цієї сторони котяча м'ята в мене. Вона повинна розростись, якщо не розростеться, то я її розсажу якось. Очіток, зараз я прикріплю фото, як я взагалі хочу. А далі у мене там чебрець. Також я хочу якось перед деревами посадити тюльпани. Друзі, на цьому я буду завершувати дане відео. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь, що підписуєте, що коментуєте. До наступного відео.